Тебе хоча б трішки... О, трішки промальовується.
Я печеру знайшов. Я знаю, чим ми займемося. Блять, в печері жити нахуй.
Та я їбав. Хуйова ідея. Ой.
Я, я приблизно знаю, куди по інтерактивній карті нам бігти. Ну все, я поліз в печеру, то на дворі ніч, ну нахуй. В печері безпечніше буде.
Біжу до тебе. Щось ти далеко.
Я последній батончик схавав.
О, м'ясо. Це погане?
Угу.
Ти йдеш?
Угу. Я тут просто влучав топор. Я вперся в його ліміт. Він тупо вище не качається.
Ти вкачував топор?
Угу. За алкоголь.
Ну, у мене так само було, і що у тебе там о...
Щоб...
витривалість <laughs> нуль, шкода максимум? Чи що ти вкачував?
Ні, воно посерединах. Я вкачав через алкоголь, щоб збільшити урон, але не охуєть. А я, блядь, без стрілки. Сука.
Де ця хуйня? Бля! Сука, в спині якась хуйня.
Я її вбив.
Єбать, я аж підвис. Тут нагору полізти можна. О, гроші.
Угу.
Ціла купа.
Комп'ютер. Плата, якщо треба.
У мене їх фул все життя вже.
Ще є гроші.
Знайшов прохід, знайшов сюжет.
Годинники. Та тут ви- вихід ще й нагору є.
Ну, я якусь сюжетну тему знайшов. Я прохід в гібеля. А тут сюжетна тема. На землі було.
Вже, а. О, це та хрінь, де ми були і з якої ми з'їбались.
До мене вже доїбалися. Катя, їх тут більше одного. Давай я динаміт кину.
Ух, їбать, в'їбало. Я шотний. І ліків, блядь, немає.
Можу скинути.
Та накрафтим. Ніхуя, блядь, не бачу. Ще й, сука, все сіре. Ой, сорі.
Ні, ти мене не вдарив. Ай, блять, а він вдарив.
Блядь, сука, я ж тримав блок.
Кого то хвилює?
Та, блядь, в мене блок тут на максимумі. Блядь, я підвис, я ніхуя не бачу.
Вбив.
Так, треба економити трішки ліхтарик.
Я його то фактично не використовую. Так, тут спуск.
Тут куча ящиків з тканиною.
Знайшов лікарство.
Так, мені у воду треба. А, хуй там.
М, Така ж історія.
Мало води. О, ще один ліхтарик. Чудово, у мене дві батарейки на ліхтарик.
Блять, сорок п'ять древесного сока, вісімдесят чотири зуба.
Що ти там ламаєш, мені стрьомно.
Мгм.
Ай. І куди нам? Туди кудись?
Ну, там є спуск.
Ніхрена не бачу. Що, спускаємось?
Угу. Зараз я тут топорик сажу ще.
Я донизу вже поїхав.
Ну, я за тобою. Я його в печеру бачив тепер.
Тут ще один спуск.
Бля. Ні, ми, походу, за всю ігру так і будинок не збудуємо, поки від печери до печери.
Акваланг, блядь!
Я поняв, ми вертаємося назад, в ту печеру біля того поселення, де ми пробували збудуватись. Там ж був якраз прохід під водою.
Тут також прохід під водою є. Я вже поплив.
Ні, ми реально будинок не збудуємо, ми будемо просто від печери до печери жити.
<laughs> Та, бля, я навіть не знаю, чи є сенс тут бус- ну, будинки будувати, якщо ти чисто, ну, з печери до печери бігаєш, то сенс цього будинку.
Бля, діти.
У мене по максимуму, до речі.
Угу. А ми кудись далі підемо? Я ж, блядь, замерзну нахуй.
У мене він, до речі, автоматично вдягається акваланг. Або я його не знімав. <laughs>
Тут можна, в принципі, без акваланга пропливти. Але без нього просто тупо не видно. Єбать тут кисню. Я відкрив якісь здоровенні ворота.
Щось мені здається, що тут нічого хорошого не буде. Тут палатки є, до речі. Я якусь книжечку знайшов.
Угу. Що це Біблія? Дві Біблії.
Дві.
Три Біблії, блядь. Або в мене персонаж по приколу є ще раз.
Проблема, я щось чую.
Не надо. Я ще знайшов якийсь журнал. А, ну це фотка восьминогої фрукти. Бензин.
О, знову фотка твоєї подруги.
Угу.
Сокира!
Я так. Що?
Я знайшов сокиру. Іржава сокира. Блокування максимальне, пошкодження середня, швидкість така собі.
Де? Де ти її в стіні знайшов?
Отут лежала, там де я стою, біля мене. На стіну глянь.
Де? Пусто.
Я забрав.
У мене тут зато мільярд динаміта валяється і балонів з киснем.
Ну це так, а отут прямо об стіну оперта була сокира.
А. Є, є, є.
Зігрітись не хочеш?
Мгм.
О, ще випивка.
Я самодільний топорик на максимум вкачав.
Я його навіть не робив.
Я коли тепер цю сокиру вкачу.
Що, пливемо далі?
Угу.
От тільки куди тут пливти?
Ну, в іншу сторону. Да. Ну нам ще треба буде вертатися назад в те, до поселення печеру, плавати там.
Угу.
Або ми зараз туди вернемося, одне з двох.
Побачимо. У нас там ще десь печера, в якій лазити потрібно. Як його зняти?
М, В інвентарі поки.
Зняв. Знову купа палиць. І більше ні хрена. Ну тут нам нагору лише.
Мгм. Треба запам'ятати, в яких ми печерах відносно все залутали. Опа, записка. А це, по-моєму, хрест. А в цих записках з хрестами це місця для зброї, скоріше за все. Для тої саморобної.
О, до речі, одну я вже забрав.
Угу. Це, по-моєму, якраз від неї фотка.
Угу. Так, я трішки погріюсь, бо я замерз.
А я поплив далі. До речі, в акваланг можна не вдівати балони з киснем, так плавати. Просто фонарик буде.
Так, але так в аквалангі, типу, далеко ти все одно не пропливеш без кисню.
Я знайшов. Я виліз з печери. А, я знаю, де він. Єбать тут качок. Лови.
Як їх, блядь, ловити?
Сокиру.
По воді битись не можна.
Убив одну. Блять, залутати я її не можу. Клас. Ребятки, давайте на вихід. З них пір'я дохуя дропнуло. Там чотири штуки випало.
Угу.